Опалювальний сезон 2022-2023, важкий опалювальний сезон, таки завершується і попри війну успішно. Незважаючи на обстріли критичної інфраструктури та апокаліптичні прогнози ворога, переважна більшість українців взимку таки були з теплом. Неабияк цьому, звичайно, посприяла і погода, проте головні герої цієї зими – українські комунальники та енергетики. Саме вони вдень і вночі лагодили обладнання, мережі, а просто зараз починають вже підготовку до наступної зими.
Росія мріяла, аби українці зимували отак.
А зима будет большая.
Та натомість, навіть попри війну, постійні обстріли інфраструктури та загрози блекауту, наші міста були з теплом. Мережі не перемерзали. Навіть під час відключення електрики чи локальних поривів труб вдома було комфортно, згадують, зокрема, в Новояворівську, що на Львівщині.
Температура там буквально на пару градусів могла впасти, не більше, в квартирі. Холодно не було. Самі знаєте, українці незламний народ. Холодом вже нас не налякати.
У нас були деякі пориви на деяких ділянках теплотрас, але дякуючи працівникам Нафтогазу, це вдалося ліквідувати. Ніхто не замерзав, ніякі труби нас не лопали.
Теплі батареї – це результат не лише сприятливої погоди, а насамперед злагодженої роботи влади, енергетиків і комунальників, констатує голова «Нафтогазу» Олексій Чернишов.
Цей опалювальний сезон пройдено. Ми його пройшли успішно. Насправді, то був найскладніший опалювальний сезон, найскладніша зима в історії незалежної України. Але ми з цим впоралися, і я вдячний всім працівникам цієї галузі за такі результати.
На Новояворівській та інших ТЕС, якими керує «Нафтогаз», енергетики нарешті можуть зітхнути з полегшенням. Ця зима для них була як одна довга зміна з регулярними ремонтами та графіками відключень електрики. Працювати доводилося цілодобово і за будь-якої погоди. Та енергетики справилися і отримали безцінний досвід. Тепер їх уже нічим не налякати.
Ми готові до всього. В оперативних перемиканнях, в оперативних там переговорах ми такий досвід здобули, ну його десятки років потрібно здобувати, то, що ми пройшли за декілька місяців.
Цей досвід знадобиться вже наступної зими, яка може бути не легшою. Тому в «Нафтогазі» вже готують свої ТЕС до нового опалювального сезону.
Зараз основне завдання – закінчити цей опалювальний сезон і приступити до підготовки до нового. Вже пророблений план заходів, який необхідно здійснити до наступного опалювального сезону.
І будемо з впевненістю входити в ремонтні роботи.
Тим часом газовики працюють над тим, аби повністю забезпечити ТЕС та інших споживачів паливом. І не імпортним, а саме українським. Нафтогаз цього року, попри війну, прагне збільшити видобуток на 1 мільярд кубометрів.
Ми вже маємо готуватися до наступного опалювального сезону 23-24. Нафтогаз вже розпочав цю роботу. В першу чергу це об'єми газу, українського газу, який Нафтогаз має збільшувати. Наш видобуток, ми над цим працюємо кожного дня.
В Нафтогазі впевнені, завдяки сучасним технологіям навіть старі зношені ТЕС та котельні можна перетворити на привабливі об'єкти для інвестицій. Це не лише зекономить країні газ, а й підвищить її енергобезпеку. Разом із енергоефективними заходами це має допомогти країні пройти наступні зими без дефіциту палива та потужностей. Олексій Савіцький, Мирослава Прокопюк та Ірина Цимбал. Факти ICTV. Єдині новини.